Огляд головних новин за добу: відставка ключового посадовця, гучні удари по російській інфраструктурі, скандальні сигнали з Вашингтона та зміни в оточенні Путіна. Лише 3 хвилини, і ви в курсі всіх ключових подій. Не забувайте про лайк, коменти і підписку. Президент Володимир Зеленський звільнив Андрія Єрмака з посади голови Офісу після ранкових обшуків НАБУ і САП, пов'язаних із корупційними підозрами. За даними ЗМІ, Єрмак написав заяву за власним бажанням, але на тлі великого скандалу. У ніч на 28 листопада сили оборони влучно вдарили по Саратовському НПЗ і місцю зберігання БПЛА на аеродромі Саки, знищивши частину пального і дронів ворога. Ці атаки б'ють по логістиці та авіаційних можливостях Росії. Керівник НАБУ заявив, що співвласника кварталу 95 Тимура Міндіча, фігуранта корупційної справи, гучної справи, готують до оголошення в міжнародний розшук. Команда Дональда Трампа розглядає визнання російського контролю над Кримом та частиною окупованих територій для досягнення угоди про завершення війни. Такий підхід викликає різку критику, бо легалізує насправді військові злочини Російської Федерації. Перед звільненням із Кремля Дмитро Козак надіслав Путіну особистого листа з різкою критикою вторгнення в Україну, назвавши війну стратегічною великою помилкою і попередивши про наслідки, жахливі наслідки для Росії. Навіть старі соратники диктатора визнають катастрофічність агресії. У Татарстані сталася велика пожежа в економічній зоні Алабуга, де збирають дрони камікадзе типу «Шахед». За добу, що передувала 29 листопаду, ЗСУ ліквідували 1100 окупантів, 7 танків, 15 бронемашин, 21 арт-систему та 63 безпілотники. Росія випустила по Україні кілька груп крилатих ракет. Удари прийшлися по Києву і передмістях. У Броварах, наприклад, зафіксовано влучання в багатоповерхівку, є, на превеликий жаль, поранені. Центр протидії дезінформації встановив, що до російської армії завербовано іноземців щонайменше із 128 країн. Серед них, наведемо декілька прикладів, громадяни Сирії, Куби та інших держав. Головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що заяви Путіна про успіхи під Куп'янськом не відповідають дійсності. ЗСУ утримують рубежі та завдають ворогу великих втрат. Україна неодмінно переможе, Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.